Вони написали бізнес-план, перебуваючи у російському полоні. Одного з них невдовзі звільнили, інший залишився. Тож нині цю ідею реалізовує лише один із воїнів, аби побратиму було куди повертатися і де працювати. Максим за позивним «Роджер» відкрив у Львові страйкбольний клуб. Днями організував благодійний турнір, збирав кошти для бійців свого підрозділу. Історія Роджера далі.
Е, хто в командах, шикуємось відразу по командах.
Максим швидко скоординовує учасників страйкбольного турніру.
Слава Україні! Е, мене звати Максим, позивний Роджер, з ким не знайомий. Цей турнір – це можливість допомогти своєму близькому побратиму спецпідрозділу на купівлю сканерів P V.
Фінансово-соціальний проєкт. Так Роджер називає свій нещодавно створений страйкбольний клуб.
Підходимо за масками, окулярами. Тебе?
Тільки після цього Максим дозволяє почати перші поєдинки благодійного турніру.
Мене рухає проекти з якоюсь, з якимсь сенсом, з місією. Вони мене заряджають створювати і допомагати своїм друзям. От це реально, типу, без цього мені було б дуже сумно, була б депресія, не розумів, чим займатися.
Кікбоксер, призер Кубка світу, Максим пішов у військо на початку повномасштабного вторгнення. Спершу у складі Т Р О «Азов Київ» боронив столицю.
Я добровольцем полетів в оточений Маріуполь на допомогу братам з Азову. З двадцять восьмого березня почав оборону Маріуполя. Потім вже чотирнадцятого квітня ми евакуйовувалися на Азовсталь і там тримали оборону.
Азовсталь у всій красоті.
Стояли скільки могли і лише за наказом головнокомандувача вийшли. Далі полон, етап в Оленівку і тринадцять місяців у російських катівнях. Тоді познайомився з морпіхом Антоном.
Ну, там в полоні просто тема, що не спілкуєшся про те, де ти зараз знаходишся, щоб не грузитись, а згадували там минуле, планували майбутнє, створювали якісь проекти, то ми почали там прописувати якийсь бізнес-план, щось думати, де, що, туди. Там знайшли якийсь листочок і писали, коротше.
Тоді Антон підкинув ідею створити страйкбольний клуб. Уже невдовзі розробили план, а потім Максима забрали на обмін.
Пам'ятаю, з Антоном спілкувалися, що він говорить, коли повернусь е, з полону, то скажу, е, е, вітаю, абонент знову на зв'язку, типу. І мені як ця фраза дуже запам'яталась, і я теж як повернувся, телефоную брату, абонент знову на зв'язку.
І, коротше, він не зрозумів, хто це. Потім передзвонює Максим, там кричить, куди їхати.
Про спільну справу з другом боєць добре пам'ятав.
Це одна із нашого озброєння страйкбольного клубу. Це імітація А К С У, автомат Калашникова розкладний, складний, укорочений. У багатьох військових, ну і вже, в принципі, більшість підрозділів мають свої страйкбольні приводи, і військові, які готуються на службу, які відпрацьовують якісь завдання, роблять це, звичайно, з страйкбольною зброєю.
Саме на етапі психологічного відновлення ветеран зрозумів, що йому неабияк подобається щось організовувати. Боротьба за побратима Антона додатково мотивує.
Я вірю, що він скоро повернеться. І мені недавно приснився сон, що Антона також обміняли, і я вірю, що це в найближчі місяці станеться.
Роджер хотів закрити збір на п'ятдесят тисяч гривень, а зібрав на п'ятнадцять більше.
Я думаю, що цивільним час від часу е, згадати, що, що нам потрібно пам'ятати про поводження зі зброєю.
Я вважаю, що е, ми вже вимушено робимо такі заходи, тому що, в принципі, люди зараз не дуже, не дуже активні в плані донатів.
Серед стрільців не лише цивільні, а й ветерани.
Я брав в, в настоящий <laughs> страйкбол, можна так сказати. Зараз перший раз дуже класно, задоволений. Навіть з протезом працюю, тільки що і прапор забрали, і троїх сняв, так що нормально. Є навички, все-таки дають знати своє. Ми всі одна сім'я, той, хто носить піксель.
Усі арбітри в клубі – товариші Максима.
Ми познайомилися через фанатське середовище. Він фанат «Динамо», я фанат «Карпат». То десь так і познайомилися, в принципі, коли він вже був на війні. Так і переписувались в інстаграмі.
В страйкболі я вже восьмий рік, як і в Сі Кей Бі, так і в великих іграх. Зараз це доброчинна справа, тобто, скажімо так, Макс влітає в копійку. Насправді такий турнір, він коштує для гравця набагато дорожче.
Два сканери Еф Пі Ві незабаром передадуть на фронт. Що робити з рештою коштів, Роджер ще міркує.
Зараз це друга гра, яку я разом з партнером організовую. Тому, ну, ще багато треба наладжувати. Це тільки старт, роботи ще дуже багато.
Максим про плани розповідати не любить, проте обіцяє, усе побачимо самі. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.